Кома перед як. Порівняльні звороти, фразеологізми, прикладки, складнопідрядні речення, однорідні члени речення. У всіх цих конструкціях є сполучник або рідше сполучне слово як. Коли ж ставиться кома, коли не ставиться кома у таких конструкціях. Між підметом і присудком кома перед як не ставиться, тому що між підметом і присудком кома і не може ставитися. Можуть деякі письменники, це чисто авторський знак, це не відповідає правилам української пунктуації, ставити тире. Твої очі, як зорі, очі підмет, зорі присудок. Мамина усмішка, як сонце, усмішка підмет, сонце присудок. Місто, як дарунок долі, місто підмет, дарунок присудок. Порівняльний зворот. Кома як ставиться у конструкціях з порівняльним зворотом. Дуб стоїть, питання від присудка стоїть як, як воїн. Всі як один повернулися до міста. Повернулися як, як один. Доброта як хліб потрібна людям. Потрібна як, як хліб. Якщо в нас є порівняльний зворот, то завжди ставимо, виділяємо комами. Але кома не ставиться перед як, яке стоїть після слів більш, менш, ну, найчастіше є більш-менш, не раніше, не пізніше, не довше, не далі. Продуктивність праці зросла більш як удвічі. Не раніше, як учора, ми розмовляли про тебе. Фразеологізми. У частині фразеологізмів є як, але в жодному фразеологізмі кома всередині не ставиться. Чи це є однорідні члени речення, наприклад, ні живий, ні мертвий сталі сполуки, тобто там повторюється сполучник ні-ні, кома не ставиться, чи це є дієприслівниковий зворот в складі фразеологізму, так само не ставиться кома. І також, якщо у нас є конструкції дощ лив як з відра, лив як з відра – це буде присудок, адже фразеологізм виступає одним членом речення і всередині фразеологізму кома не ставиться. Руки зробилися як лід. Зробилися як лід – це присудок, і це фразеологізм, в якому кома не ставиться. І також вона жила як вареник у маслі.
Однорідні члени речення. Не часто бувають випадки, коли однорідні члени речення з'єднуються парними сполучниками. Це сполучники не так, як, не тільки а й, як, так. Між однорідними членами речення, з'єднаними парними сполучниками, кома ставиться перед другим сполучником. Ми спостерігали як за птахами, так і за комахами. У цьому реченні однорідні додатки спостерігали за птахами, за комахами, з'єднані парним сполучником. Перша частинка як, друга частинка так. Отже, якщо в нас перша частинка як парного сполучника, то ми перед ним коми не ставимо, бо перед першою частиною парного сполучника кома не ставиться. У другому випадку не так дорослі, як діти, пильно вдивлялися у небо, підмет дорослі, підмет діти. Це однорідні підмети. Однорідні підмети поєднані парними сполучниками, парним сполучником, не так, як. І оскільки як це друга частина, другий, друга частина парного сполучника, то зрозуміло, що тут ми кому ставимо. Прикладка. Відокремлена або невідокремлена прикладка. Кома ставиться при прикладці, якщо прикладка має як і має додатковий відтінок причини. Іван, як індивідуаліст, прикладка, сидів окремо. Прикладка як індивідуаліст виділяється комами, тому що можна поставити питання, чому він сидів окремо? Тому що він індивідуаліст. Дуб, як міцне дерево, використовують у кораблебудуванні. Як міцне дерево – це теж поширена прикладка, і вона виділяється комами, тому що можна від присудка поставити питання, чому використовують? Тому що це міцне дерево. Кома не ставиться, коли прикладка з як не має значення або відтінку причини. Довженко як художник майже невідомий в Україні. Можна, можна перефразувати Довженко художник невідомий, Довженко в ролі художника невідомий, але тут зовсім ми не можемо поставити питання, чому? Чому він невідомий в Україні? Ми не можемо сказати, він невідомий тому, що він художник. Числівник як частина мови вивчається у шостому класі, але ця прикладка з як не буде відокремлюватися, тому що ми не можемо поставити питання, чому вивчається у шостому класі, тому що це частина мови, то буде неправильно. Тобто у реченні Довженко як художник майже невідомий в Україні і числівник як частина мови вивчається у шостому класі, прикладки як художник і як частина мови Не мають відтінку або значення причини і тому не відокремлюються. І останнє складнопідрядне речення. Багато є видів складнопідрядних речень. Зокрема, це можуть бути порівняльні, це можуть бути з'ясувальні, найчастіше речення, з'єднуються сполучником як або сполучним словом як. Люблю дивитися, як хвилюється в шторм море. Вона любила їх, як люблять чужих дітей всі жінки. І вже чув композитор, як народжується пісня. У всіх цих випадках є головне речення і підрядне речення приєднується сполучником як. І тут однозначно, без всяких винятків, потрібно поставити кому.